Дорогі друзі, поступає досить цікавий автомобіль в продаж на наш майданчик. Це Chevrolet Trax. Це у нас паркетничок невеличкого розміру з великим, з високим кліренсом, симпатичною, симпатичною мордяшкою дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль на передньому приводі має бензиновий двигун об'ємом один чотири з турбонаддувом, з інтеркулером. В принципі, машинка має сто сорок кінських сил, їде непогано і ще автомобіль на автоматі. Має розхід палива по місту десь до дванадцяти літрів. Але, в принципі, за того, що він не досить здоровий, то можливо їхати і більш економніше. Автомобіль в простенькій комплектації. Шкода, не знайшов я інформації з Америки, тобто в відкритому доступі не пробивається. Але з того, що я побачив, по підкрасам ми маємо передні крила, це автомобіль з Америки, капот б'ється як в рідну фарбу, то можу зробити висновок, що мало пошкодження попереду, крила перефарбовані, капот замінений на новий. А так, в принципі, всі інші деталі в автомобілі в рідній фарбі. Машинка стоїть на залізних дисках, на ковпаках. Гума зимова встановлена на автомобіль, Bridgestone, досить непогана гума. Це у нас шістнадцятий розмір коліс. Дійсно височенька машинка, якраз те, що потрібно для їзди по наших дорогах. Автомобіль має красивий текстильний салон, в опрятному стані, автомобіль шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіга. Я думаю, пробіг оригінальний, бо стан салону практично нової машини. Чотири склопідйомника. Ага, чотири автоматичні склопідйомника на спуск, але на підйом треба трошечки потримати кнопочку. Датчик світла, датчик дощу маємо, е, мультифункціональне кермо, таке ергономічне. Е, нагадує мені трошечки салон на Інсігнію. Напевно, десь пересікались о, ці архітектори інтер'єра автомобіля, десь в одному ресторані вони пересікались. Е, так, шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіга, дійсно стан салону прекрасний. Кондиціонер маємо, автомат маємо, е, маємо сенсорний дисплей. І що я, знаєте, здивувався, що в автомобілі є Apple CarPlay і Android Auto. Зараз продемонструю, в автомобілі є камера заднього огляду. В принципі, класно все працює, все показує. Що панелька у нас має отакі цікаві, е, вставочки з прошитою ніточкою жовтого кольору. Трохи нагадує і компас мені. Е, і сідушечка компас нагадують, бо таке, така жовта стрічечка, вона в компасах, в ренегейтах є. Відчувається американський такий стиль. Що можу сказати по машинці? В принципі, все класно. Там, може, трохи п'ятна є, але, в принципі, машинка чистенька, акуратна, є підстаканник з підлокітниками. І ще що хочу сказати, що машинка хазяйська. Ось тут у нас під емблемкою встановлена камера заднього огляду. Е, шторочка є. І чому хазяйська? Тому що тут ми знайдемо дуже багато різноманітних речей, які, скоріш за все, докомплектовувалися вже окремо. Це докладка, домкрат, ключі, компресор, там різноманітні аптечки, сумки і так далі, вогнегасники. Тут все в цьому автомобілі є, тому роблю такий висновок, що машинка хазяйська і знаю, що їздила на ній дівчина, то, в принципі, робила все для себе і машинку обслуговувала для себе. Друзі, за сімнадцятий рік випуску досить цікава ціна. дванадцять з половиною тисяч доларів. Ви купляєте автомобіль на автоматі з високим кліренсом, в принципі, не досить великим розхідом палива і досить симпатичною мордяшкою. Дивіться, машинка симпатична.
Е, і небагато підкрасів. Навіть якщо взяти, що це Америка, то машинка виглядає достойно, свіженько і, в принципі, вона вартує уваги, якщо плануєте купляти собі щось невеличке на автоматі. Ось, в принципі, це те, що потрібно для вас та й для нас. Ми вас запрошуємо на майданчик і чекаємо.